Вітаю, друзі, всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні просто супер погодка. І зараз е, буду в оцю сімейку підставляти відразу корпус вощини. Корпус це шість рамок Дадана. Тут у мене зараз гніздо на шість рамок, плюс два медових магазини тут стоїть. Це ще із зимку, дуже багато тут меду. Тому я зараз ці медові корпуса вниз поміняю, підніму розплід наверх і зразу на розплід ставлю е, цілий корпус вощини. Ось. Ось такої вощинки. Бачите, яка гарна вощинка. Старенькі рамочки ці. Нові, нові закончились у мене. Тому зараз ось рядом вже розширив, теж вощину кинув. Чому я ставлю зараз кінець апреля, ставлю вощину? Бо цей рік дуже рання весна. І я нагадую, це Балаклійський район, Харківська область. У нас в такий час е, е, частіше всього ще весна тільки розпочинається, а, а цей рік вже розвиток такий, що треба розширювати і швидко розширювати, бо дуже заливаються ці сімейки навіть на садах. Тому, бачите, свіженький медок, вони вже його позатягували куди можна, повністю забитий битком бджолою шестирамочник. І вже він зараз на дванадцять рамок, і я зараз дам їм ще шість рамок вощини. Не переживаю, що захолонуть і тому подобне, тому що в цих вуликах нема такої проблеми, як замерз або заболів розплід, бо дуже вузьке гніздо, і ви розумієте, що в чому, в якому вулику треба більше тепла, щоб бджілки Виробили, мабуть, в лежаку або в дванадцятирамочному, а в шестирамочному, що вони ось роз, розпліди, і тут е, зараз прямо гарячий, гарячий, гарячий воздух, гаряче повітря підіймається. На вулиці більше двадцяти градусів, тому просто треба, треба вощину і швидко це робити. Бо матки просто ніде сіяти. Ну, ось так я пасічникую в шестирамочниках. Якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, буду відповідати. Ну, скажу, що тут просто неможливо переохладити гніздо. Тому тут маніпуляції, якщо ви і зробите якісь неправильні, то нічого страшного не буде. Відкрите дно, всі вулики е, з сіткою. І бачите, льоточок, зараз я відійду трішки, ось такий льот. Це кормушечка. Вона постійно стоїть тут. Так що працюємо, розширюємо і не переживаємо ні за що. Ну все, далі буде. Так, в результаті що у нас вийшло, що ми отримали? Два магазини з медом, з зимовим медом, той, що закристалізований, і трішки вже піднесене весняного. Він весь внизу, вони зараз його піднімають. Щось залишається у гнізді, де розплід, тут гніздо, і тут у мене вощина шість рамочок. Вощинку вони відбудують через те, що зараз тут тепло, тут розплід гріє гарно весь цей вулик, він працює як така одна машина. І зверху ще поставив я сто сорок п'яту суш, тобто повністю магазинчик. Якщо буде нектар, якщо буде медок, він буде підніматися сюди. І кормушечка, і криша. Ось отак виглядає Е, Зібраний і розширений вулик шестирамочний. Напомню вам, що це в мене апікси. Ну, кому цікаво, ось так працюють шестирамочники. Е, Получається тут раз, два, три, вісімнадцять і три, дев'ять, вісімнадцять, двадцять одна рамка, е, якщо перерахувати на Даданівську. Ну, ось отакий має вигляд. Тут трішки поменше рядом стоїть. На один магазин менше. Ну, отак і працюємо. Все.